Всім. Я Дмитро Крупка, вже чули. Коротко розкажу так, що, знаєте, є такий вислів, що краще <clears throat> один раз побачити, ніж сім раз почути. Я змалку слухав книжки, читав, і мені оповідали, як виглядають українські строї, але, як кажуть, на дотик не побачив, то не зміг уявити, як це. І хочу зазначити, що саме такий стимул був з того, що я перший раз побачив, доторкнувся до українських строїв, це був Тернопіль, Збараж, замок. І надалі так само стимулював, Тернопільщина мене стимулювала. І я, приїжджаючи до Старого Скала, тут почав збирати рушники, почав збирати різні речі, відкрив у Харкові для школи незрячих етнокуток. Ну і почав збирати, і тепер от уже вдруге я роблю свою виставку в українському центрі. Знаєте, я просто хочу сказати так, що... Перепрошую, трохи хвилююсь. Хочу сказати, що українець не той, хто має паспорт громадянина України, а українець той, хто любить свою мову, той, хто вчить історію і особливо шанує традиції. Так що вітаю всіх з Днем вишиванки і бажаю всім зберігати і шанувати традиції. Ще хочу сказати, знаєте, домівка, український центр – це наша рідна домівка. Але в неї є свої господарі, які гостинно відчиняють для нас двері, влаштовуючи різні цікаві заходи. Тому в українській традиції є таке, як дарувати на свята подарунки. Я хочу подарувати українському центру останній, чесно кажу, в Харкові останній вже знайшов цей примірник з України. Хочу цю чарівну Україну подарувати для українського центру, для бібліотеки. Слава Україні!